Я був би не Поворознюк, якби я не сказав правду. Вчителька моя Наталія Івановна, перша вчителька, так ми тоді ще кожаних м'ячів не було. Для мене це я з футболом і з м'ячом спав. Скажімо так, на міжнародному арені Інгулець буде грати. Перші мільйони дуже хорошо пам'ятаю. Що, але в мене є совість. Не брехати і не красти. Купи, продай, я потім село взяв, потім друге село взяв. Ну, це грош ціна тобі в базарний день. Колектив, з яким я працюю, в мене найкраще в світі. Сам не сплю, другим не даю. Зараз стоїть одна ціль – виграти війну. Ми боремося за свободу, а це дуже свято. Воля – це свобода. Слава Україні, слава ЗСУ!